Сьогодні, сьомого серпня, помічник Путіна Юрій Ушаков заявив журналістам, що Російська Федерація та Сполучені Штати Америки вже домовилися організувати двосторонню зустріч президентів двох країн – Володимира Путіна та Дональда Трампа, і каже, вже впродовж найближчих днів. Він додав, що разом з американськими колегами росіяни розпочали конкретне опрацювання параметрів цієї зустрічі. А от місце проведення вже узгоджено, але про це росіяни повідомлять трохи пізніше. Також, за словами Ушакова, спецпосланець Трампа Стів Віткофф під час вчорашньої розмови в Москві порушував і тему тристоронньої зустрічі вже з участю президента України Володимира Зеленського. Але, каже, Москва залишила це без коментарів. Далі пряма мова.
Що я можу сказати? Відбулася дуже корисна та конструктивна розмова. Якщо назвати теми, то в першу чергу, звичайно, це українська криза. І друга тема – перспективи можливого розвитку стратегічного співробітництва між Сполученими Штатами Америки та Росією.
До речі, на болотах від учора абсолютно на всіх телепомийках намагаються зробити вигляд, що візит Віткоффа до Москви – це вже їхня величезна перемога. Ну і знову намагаються переконати всіх, що люди Трампа приїжджають до них, щоб першочергово вислуховувати вимоги Путіна. Ну і це кажуть для того, щоб робити вигляд, що саме Російська Федерація диктує правила усіх перемовин. Ось, приміром, так візит Віткоффа коментують зараз так звані експерти в ефірі Скабєєвої. Давайте послухаємо.
Самый главный сигнал, месседж для Белого дома, который везет Уиткофф, я это знаю абсолютно точно, главный смысл.
Найголовніший сигнал – меседж для Білого дому, який везе Віткофф, і я це знаю точно, головний сенс. Давайте не будемо складати в один кошик міждержавні політичні та економічні відносини між Росією і Сполученими Штатами Америки і проблему врегулювання кризи довкола України.
Давайте не складывать в одну корзину межгосударственные политические, экономические отношения между Россией и США и проблему урегулирования кризиса вокруг Украины. Это два разных кейса.
Це два різні випадки, і важливо, щоб адміністрація Сполучених Штатів Америки усвідомила, що це дійсно так.
И важно, чтобы американская администрация, ну, осознавала, что это действительно так.
Не потрібно бути заручником попередніх неконструктивних підходів Байдена.
Не надо быть заложником прежних неконструктивных байденовских подходов.
А от Трамп указав, що розмову його спецпосланця Стіва Віткоффа з Путіним у Москві шостого серпня не можна назвати прям проривною. А ще американський лідер припустив, що Сполучені Штати Америки можуть запровадити вторинні тарифи не лише для Індії, а й для інших країн, і вже включно з Китаєм, які торгують із Росією. Але Трамп також сказав, що він має намір дуже скоро провести переговори з президентами Росії та України Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський сьогодні анонсував день багатьох дзвінків і контактів для реального просування на шляху до миру.
Заплановані кілька моїх розмов, вже в графіку, розмова з канцлером Німеччини Мерцем. Будемо на зв'язку з колегами з Франції та Італії. Відбудеться також комунікація на рівні радників з питань національної безпеки. Доручив провести сьогодні цей спеціальний формат. Вчора після нашої спільної розмови з президентом Трампом та європейськими лідерами говорив окремо ще з генсеком НАТО Рютте та президентом Фінляндії Стуббом.
Також, за словами президента, Україна має пріоритети абсолютно чіткі і ніколи не хотіла війни та максимально продуктивно працюватиме заради миру. Однак головне, аби Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії.
Перше – припинення вбивств, і саме Росія має піти на припинення вогню. Друге – це формат для лідерів, щоб зустріч могла спрацювати на дійсно тривалий мир. Третє – довготривалість безпеки. Це можливо разом зі Сполученими Штатами та з Європою.
А от держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо вчора, шостого серпня, заявив, що ключовим елементом завершення війни між Росією та Україною стане територіальне питання. Рубіо зазначив, що вперше з двадцятого січня, це день інавгурації президента США Дональда Трампа, я нагадаю, з'явилася конкретика в тому, чого Росія може вимагати для завершення війни. За його словами, момент, коли Трамп має ухвалювати остаточне рішення щодо нових санкцій проти Росії, ще не настав. Рубіо також повідомив, що найближчими днями може відбутися телефонна розмова між Трампом та Путіним. Проте на цей час такий дзвінок не запланований. Ну а відповідаючи на запитання про можливе запровадження вторинних санкцій проти Росії вже восьмого серпня, держсекретар сказав, що президент ухвалить це рішення впродовж найближчих двадцяти чотирьох-тридцяти шести годин. А от щодо можливості проведення зустрічі Трампа та Путіна наступного тижня, то Рубіо наголосив, що це залежить від того, наскільки успішно просунуться переговори між сторонами найближчим часом. До речі, у Вашингтоні вважають, що на певному етапі на переговорах має бути оголошено про запровадження режиму припинення вогню, теж додав Рубіо. Ну а сьогодні до столиці України прибула очільниця Міністерства закордонних справ Румунії Оана Сільвія Цою. Вона вже відвідала дитячу лікарню Охматдит, яка в липні минулого року постраждала від російського ракетного удару. Окрім Охматдиту, глава румунського ем зе ес також відвідала й школу супергероїв, яка діє при Національному інституті раку. І ось що заявила.
Це показало мені, що саме за це борються українці: за добробут своїх дітей, за свою свободу, за своє майбутнє. Румунія і надалі буде підтримувати Україну в її законній боротьбі.
Ну а тепер повертаємося до головного, до ситуації на фронті. Адже що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені і які заяви не лунали за океаном, ми розуміємо, що війна, вона тут і зараз в нашій країні. Як би там пропагандисти не намагалися зараз відбілювати репутацію Путіна і робити вигляд, що вони готові і до перемовин, і до якогось там припинення вогню. Те, що відбувається на фронті, насправді свідчить про протилежне, тому що війська Путіна продовжують просуватися і продовжують тиснути. Ну і, до речі, вчора також в ефірі пропагандистки Скабєєвої говорили про те, а які ж подальші плани Путіна стосовно України. Вони там з так званими експертами розмірковували над тим, що от найближчим часом вже і Дніпропетровська область має опинитися в складі Російської Федерації. Тобто те, що відбувається зараз на російських телеканалах, і те, власне, про що говорять офіційно в Кремлі, воно протилежне. Пропагандисти намагаються традиційно робити вигляд, що у них успіхи на фронті величезні і що вони, принаймні, зараз точно не будуть зупинятися. Ну і, власне, тактика окупантів, тому що вони продовжують тиснути, звісно, величезною ціною, адже вони несуть втрати, але тим не менше вони намагаються прориватися і все ж таки захоплювати нові сантиметри української землі. І ми розуміємо, що за кожним клаптиком нашої української землі стоїть величезна праця наших захисників та захисниць. І також розуміємо, що у них є потреби. Тому я принагідно вам нагадую, знову ж таки, давайте не просто сидіти і чекати на домовленості, на чергові заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на восьме серпня, десяте серпня і так далі. Давайте підтримувати наші сили оборони. Тому, будь ласка, донатьте. Зараз ви бачите ку ар-код, відсканувавши який, у вас є можливість долучитися до важливого збору. Я вірю, що така можливість є, адже важлива кожна гривня. І навіть якщо ви гривню задонатите чи дві, п'ять, це вже буде допомога для нас і для нашого війська. Тому що чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше ми допоможемо нашим захисникам. Зараз дуже потрібна автівка для спецпідрозділу «Кракен». Ви знаєте, як вони оперативно і швидко відправляють окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій землі. Тому донатьте. Так, на жаль, не може держава своєчасно забезпечувати кожен підрозділ автівками такого типу, але це можемо робити ми з вами, тому що б там не відбувалося в світі і що б там не заявляли зараз пропагандисти про готовність до припинення війни, ще раз наголошую на тому, що ситуація на фронті не свідчить зараз про те, що Путін хоче зупинятися.
Вона свідчить про те, що його криваві руки продовжують захоплювати територію нашої країни. І також вона свідчить про те, що терорист і вбивця Кремля планує таки і далі захоплювати нашу країну. Тому ми маємо допомагати нашим військовослужбовцям її захищати. Бо, як знаєте, тільки Збройні сили України нас точно з вами не зрадять, і що б там не відбувалося, вони продовжують робити своє. Тому ми тут в тилу, аналізуючи все те, що відбувається зараз, щодня обговорюючи гучні заяви як президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, так, звісно, і заяви європейських чиновників, які також зараз намагаються схиляти до того, що повинен якось зрушити з місця цей переговорний трек, і що от-от найближчими днями чи там тижнями має відбутися якийсь проривний момент у цій війні. Маємо пам'ятати, що цей проривний момент буде тільки тоді, коли наші сили оборони будуть вибивати е, окупантів з нашої землі. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, які були оприлюднені сьогодні, сімдесят шість відсотків українців категорично відкидають мирний план на умовах Росії, яка веде загарбницьку війну. Ну а можуть погодитися з вимогами Росії лише сімнадцять відсотків. А от найбільш прийнятним українці вважають спільний мирний план Європи та України. До речі, ось це опитування було проведено з двадцять третього липня по четверте серпня цього року методом телефонних інтерв'ю у всіх регіонах України, ну тобто на підконтрольних уряду України територіях. І всього було опитано тисячу двадцять два респондентів у віці від вісімнадцяти років і старше, які, знову ж таки, на момент цього опитування проживають на території України. І от у всіх регіонах нашої країни населення категорично проти вимог Росії, і лише незначна частина таки готова для миру прийняти її вимоги. Також умовний план Сполучених Штатів Америки можуть станом на сьогодні прийняти тридцять дев'ять відсотків респондентів. До речі, цей показник зріс, бо у травні він становив двадцять дев'ять відсотків. А от спільний план Європи і України готові прийняти п'ятдесят чотири відсотки. І знову ж таки цей показник теж зріс, бо у травні був п'ятдесят один відсоток. А от категорично не прийняти цей план вважають тридцять відсотків українців. Ну і загалом соціологи окреслили три умовні плани, які назвали респондентам під час цього опитування. Отже, про що запитували? Перший план – умовний план Росії. Він передбачає, що Україна має суттєво скоротити армію та обмежити озброєння. А також назавжди повинна відмовитися від членства в НАТО. Також під контроль Росії переходять міста Херсон, Запоріжжя та загалом уся територія Донецької, Запорізької, Херсонської областей.
Україна офіційно має визнати всі окуповані території частиною Росії і назавжди відмовитися від них. Сполучені Штати Америки та Європа при цьому скасовують санкції проти Росії. Однак Україна рухається до вступу до Є С. Нагадую, це, як визначили соціологи, умови Росії. А от згідно з умовним планом Сполучених Штатів Америки, група європейських держав, але без США, дають Україні гарантії безпеки. А Росія зберігає контроль над окупованими територіями. Своєю чергою, Сполучені Штати Америки офіційно визнають Крим частиною Росії. Ну а Україна рухається до вступу до Є С. А Сполучені Штати Америки та Європа скасовують санкції проти Росії. Ну і от е, план Є С, от щодо умовного плану Європи і України, то наша країна отримує надійні гарантії безпеки і від Європи, і від Сполучених Штатів Америки. Але Росія зберігає контроль над окупованими територіями. Але Україна і світ офіційно цього не визнають. Також Україна рухається до вступу до Євросоюзу. А після встановлення сталого миру Сполучені Штати Америки поступово пом'якшують свої санкції проти Росії. Ось такі три умовні плани станом на сьогодні. Це знову ж таки за даними соціології. Ну і, до речі, щодо Євросоюзу, то маємо також новини, бо у Єврокомісії позитивно оцінили призначення нового керівника Бюро економічної безпеки та навіть наголосили на важливості подальших реформ у сфері верховенства права в Україні. Давайте послухаємо.
Ми вітаємо призначення директора Бюро економічної безпеки України. Це призначення було здійснене за результатами прозорого та заснованого на заслугах відбору за участі незалежних експертів.
До речі, він наголосив, що це просуває реформу БЕБ і забезпечує його незалежне та ефективне функціонування. Тож далі знову пряма мова.
Ця реформа була частиною ширших зобов'язань України у межах процесу набуття членства в Є С. Ми закликаємо Україну і надалі робити важливі кроки для зміцнення верховенства права.
Ну а я нагадаю, уряд України таки ухвалив те довгоочікуване рішення про призначення керівником Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського, який переміг за підсумками конкурсу. Про це, до речі, вчора повідомила прем'єрка України Юлія Свириденко. Вона також додала, що тепер очікує оновлення роботи бюро, зміцнення інституції та досягнення вагомого рівня довіри між бюро і українськими підприємцями. Своєю чергою міністр оборони України Денис Шмигаль теж зробив заяву і повідомив, що з першого вересня усі працівники Т Ц К та С П будуть зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Давайте послухаємо.
У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін. Наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько вісімдесяти п'яти відсотків. Триває робота із закупівлі додаткових засобів.
А Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нові схеми ухилень від мобілізації на заході, півночі та в центральному регіоні України. За результатами комплексних заходів затримано сімох організаторів оборудок. І за суму від п'яти до одинадцяти тисяч доларів Сполучених Штатів Америки вони допомагали військовозобов'язаним, так би мовити, відкосити від призову, використовуючи різні схеми. Ну, от, приміром, на Закарпатті затримано киянина, який за гроші підвозив ухилянтів до західного кордону під виглядом пацієнтів екстреної медичної допомоги. Для цього ділок обладнав свій мікроавтобус спецсигналами та розпізнавальними наліпками швидкої. Також під час транспортування клієнтів фігурант вмикав проблискові маячки, намагаючись безперешкодно проїжджати блокпости. Крім цього, у Рахівському районі області затримано п'ятдесятивосьмирічного рецидивіста, до речі, раніше судимого за розбій, який підказував військовозобов'язаним маршрути втечі до Євросоюзу. Один із варіантів полягав у подоланні водних перешкод, зокрема через прикордонні ділянки річки Тиса. А от на Черкащині затримано жителя Звенигородського району, який продавав ухилянтам фіктивні довідки про інвалідність їхніх дітей для безперешкодного виїзду з України. А для оформлення ось цих підроблених меддокументів фігурант використовував особисті зв'язки серед місцевих лікарів. Ну і далі поїхали. На Чернігівщині тим часом викрито чотирьох мешканців міста Прилуки, які зливали у месенджери локації сил оборони, зокрема мобільних блокпостів Т Ц К. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Ну і далі про заяви, бо ось з'явилася ще одна заява президента України. Отже, Володимир Зеленський повідомляє, що безпекові радники сьогодні проведуть зустрічі онлайн для узгодження наших спільних поглядів, а саме Україна та вся Європа та Сполучені Штати. Додатково президент, до речі, повідомив, що вчора обговорювалися різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Е, каже президент, що це були два двосторонні формати та один тристоронній. Ну і також президент України Володимир Зеленський повідомив, що він мав розмову з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом. Вони теж спілкувалися про параметри завершення російсько-української війни. І от, як сказав президент України, Вони говорили з канцлером Німеччини, бо Україна і Німеччина однаково зараз бачать необхідність якнайшвидше завершити війну достойним миром. І параметри закінчення цієї війни визначатимуть безпекові умови для Європи на десятиліття. До речі, от Володимир Зеленський знову ж таки і в цій розмові акцентував увагу на тому, що війна відбувається саме в Європі, і Україна ж є невід'ємною частиною Європи. Тому, зі слів Володимира Зеленського, Європа має бути учасницею відповідних процесів. І, за словами, знову ж таки, президента, він домовився ще про одну розмову з Мерцом, ну і вона теж має відбутися найближчим часом. Ну і ось маємо ще одну заяву вже з боліт, адже помічник Путіна Ушаков вийшов з новими своїми висловлюваннями і каже, що Сполучені Штати Америки зробили пропозицію, яку російська сторона тепер вважає прийнятною. Давайте послухаємо.
Предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым.
Пропозиція з боку американців нам видається цілком прийнятною.
А где возможно место встречи какое?
А де можливе місце зустрічі?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено.
Я поки що не можу сказати, хоча воно в принципі визначено.
Лічені дні.
Считанные дни, это значит уже на следующей неделе?
Це означає вже наступного тижня.
Дни, а не недели.
Ви ж сказали дні, а не тижні.
Орієнтовно так, наступного тижня.
Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас будем работать.
Зараз будемо працювати. Що? А де буде зустріч наступного тижня?
Где будем искать? Я только что сказал.
Я щойно сказав. Але Рубіо сказав, що зараз є що обговорювати, є сигнали. Рубіо має рацію.
Рубио прав.
До речі, щодо того, де ж може бути ця зустріч, ми про це теж будемо говорити далі і будемо розбиратися, тому що паралельно я дивлюся, що відбувається зараз в телеграм-каналах і в засобах масової інформації. Дуже багато з'являється інформації. І, звісно, тут, ну, як розумієте, не треба поспішати, треба чекати на офіційні заяви. Але, знову ж таки, телеграм-канали пишуть, що ця зустріч може відбутися в Туреччині. До речі, зважаючи на те, що президент Туреччини заявляв те, що він готовий прийняти Путіна, ну, все можливо. Але, знову ж таки, це неофіційна інформація, це те, що поширюється зараз телеграм-каналами. Треба виважено до всього підходити, не поспішати, все ретельно аналізувати і у всьому розбиратися. Хочу повернутися до гарних новин. Новин, які нас з вами всіх тримають і які вкотре, мабуть, нам натякають на те, що ми все робимо правильно і що б там не відбувалося, ми вистоїмо. Отже, Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що його дрони уразили російський десантний катер, а також радіолокаційні станції і базу П П О в окупованому Криму. Давайте послухаємо. Ухиляючись від ракет загарбників, бойові дрони спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проекту нуль двадцять п'ять десять Б К шістнадцять, а також спалили російські Р Л С «Небо» С В О, Р Л С «Подльот К один» і Р Л С дев'яносто шість Л шість Е.
У ГУР зазначають, що після серйозних втрат об'єктів П П О на півострові, завданих, зокрема, ось цими примарами, російські військові в Криму почали ховати свої військові об'єкти в купольні конструкції. Ще один із таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Айпетрі, де московити розташовували базу П П О третього радіотехнічного полку. Теж додають в нашій розвідці. Щоправда, коли саме це сталося, у ГУР не уточнили, і російські військові і влада, звісно ж, це повідомлення теж не коментують. Але ми знаємо, що з моменту повномасштабного вторгнення в Україну Росія регулярно повідомляє про роботу своєї протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму. Проте, як правило, не підтверджує фактичних пошкоджень військової інфраструктури на самому півострові. Водночас Україна заявляє про удари по військових об'єктах у Криму, який залишається однією з ключових баз російського Чорноморського флоту. Ну і також маємо ще новини, адже із тимчасово окупованого Криму вдалося врятувати багатодітну родину. Це маму та п'ятьох дітей. Про це сьогодні повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Він пише, що в окупації жінка стикалася з тиском та навіть погрозами з боку окупаційної влади. Зокрема, російська поліція постійно погрожувала їй та навіть дітям кримінальним переслідуванням. І це за знайдені в телефоні жінки підписки на українські новинні канали. І розуміючи, що залишатися надалі було небезпечно, родина вирушила у довгий і складний маршрут через кілька країн світу, щоб повернутися додому в Україну. Зараз родина вже в Києві та забезпечена всім необхідним для інтеграції – від роботи з психологами до влаштування дітей у школи та садок, також зазначив посадовець. І це ще раз свідчить про те, що Україна чекає на всіх і абсолютно всі повернуться додому в обійми України. І Крим повернеться додому, бо Крим був, є і завжди буде українським. І кожен клаптик української землі повернеться додому, до України. Тому підтримуйте наше військо, щоб це стало якнайшвидше.